Доброго дня всім виноградарям-любителям. Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року, Городище Черкаської області. Хочу ознайомити вас із гібридною формою Віктора Михайловича Калугіна Богатир. Богатир. Це форма ранньо-середнього терміну дозрівання. На сьогоднішній день вона практично готова. Е, висить добре, набирає цукор і має ось такий вигляд. Хочу на цю тему трошечки подискутувати, розвинути цю тему. Ця форма має дуже ефектну ягоду. Ось таку, дивіться. Красива, темно-бордового кольору, ближче навіть до чорного, мабуть, при повному дозріванні, при повному окрашуванні, ближче до чорного. Має величину, має не, неплотну, має відносно рихленьку грону. Ягодки опилення добре. Дивіться, тут ось одна недоопилена, а то практично калібровані ягоди. Дуже ефектна форма. Дивіться. Що характерно, що до останнього, поки красилась, була невеличкою. Була невеличка ягідка. Це друге плодоношення цієї форми. Але якось висіла, сиділа, вірніше, скажімо так, що сиділа ягодка, сиділа, сиділа, але ж все-таки висиділа. З окрашуванням е, почався, е, скажімо так, більш різкий ріст такий. І на сьогоднішній день ягода має, ну, я думаю, що від п'ятнадцяти до сімнадцяти грамів вагу. Дуже красива, дуже ефектна. По консистенції м'ясисто-соковита, хрумка, плотна. В кого є, на, на, в кого є на виноградниках форма біла, біле облако калугінська, от похожа на консистенцію. Така плотна. Давайте краще один раз. Дуже, дуже туга на одрив. Краще один раз побачить, чим сто раз почуть. Ножа не брав. Зараз я розкушу. Прошу вибачення за хрумкіт. Ось така. Кісточка вже коричнева, як бачите. Біла м'якіть, м'ясисто-соковита, білий сік, кісточка коричнева. Форма готова на сьогоднішній день повністю. Це з плюсів.
Це із плюсів. Тепер про мінуси, які також є у цієї форми. Тобто, подивіться, кущ розтягнутий метрів на п'ять. Дивіться, оце край, крайня грона, грона на лозі. Отак я плавненько переведу. І от там, де синіє, ото край куща. Тобто, про що це каже? Це каже про те, що обрізка не коротка, обрізка довга. Добавок до всього, ось подивіться, спарені лози були. Ось ще на цю, на цю сторону ще лозина вийшла, йшла на, на, верх, на верхній проволоці. А врожайність почки ось така. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. дев'ять, десять гроночок. Гронки, скажімо так, від трьохсот. Оце, мабуть, оця гронка буде, ну, я не знаю, грам шістсот, може до сімсот. Оце, оце, оце і все. Тобто врожайність, врожайність форми е, залишає бажати кращого. Не знаю, я спілкувався з іншими виноградарями, похожа ситуація і у них. Давали і спарені лози, і по три лози на плодоношення клали. Все рівно залишає бажати кращого плодоносність почок. Да, форма красива, смачна. На цей термін нічого кращого немає. По крайній мірі, в мене на винограднику. Уже Матадор закінчився, Веліка закінчилась, але вони трохи інші по формі. Ця більш нагадує форму, така кулеподібна форма. Більш нагадує вона мені е, також калугінську форму червона куля, Сюзана. По формі ягоди. По формі ягоди. Теж така трошки ребристенька вона. Така. І по, по самій, по самій формі. Форма цікава, однозначно, е, має місце бути при цьогорічних катаклізмах погодних. Витримала всі опади, не потріщала, не погнила. Але маємо те, що маємо. Бачив декілька е, відео, показували люди, що в них декілька клонів, скажімо так, богатиря. Якийсь плодоносить, якийсь погано плодоносить. Мабуть, в моєму випадку це той клон, який плодоносить погано. Ось дивіться, я вам покажу листок того, який є у мене. Може, в когось він інший, і з плодоносністю там все в порядку. В моєму випадку отак.
Форма цікава, але так як я тримаю виноград скоріше для ягоди, для торговлі, то вона мене не влаштовує в плані врожайності. Місця займає багато, врожайності немає. Тобто висновки робіть самі. Для себе я висновок зробив. Ось така на сьогоднішній день ситуація із богатирем. На цьому, мабуть, закінчу. Всім добра, миру, перемоги нам усім. І все буде Україна. Здоров'я міцного, тримаємося. До побачення.